Добрий день. Сьогодні у нас бюджетна комісія. На голови в нас немає бюджетної комісії, тому пропоную обрати головуючу на комісії. Пропоную Петренко Валерій Григорович.
Петренко Валерій Григорович.
Хто за?
За.
3, 1, за. Так, Валерій Григорович.
Угу.
Три питання.
У нас
Три питання.
три питання в основному, ну, якщо його перевести, якби всі вони стосуються якби одного. Це штучне покриття в Розсошенцях спорткомплексі. Нам його треба, перш за все, нам його так передали, так безвозмездно, да, виходить?
Да, так.
І нам його треба поставити на баланс сільської ради.
Мы ставим нам надо принять рішення взяти у власність і на баланс виконавчого комітету. А потім це перше буде питання, і ми його в порядок денний внесли, буде пропозиція комісії о тому, щоб внести цей порядок денний.
Це перше питання, да?
Да.
Бо це пропущено було.
Да, давайте тоді зразу голосувати, правильно?
Да.
Да,
Без
За те, щоб...
по першому питанню внесення змін до бюджетних програм.
этого рішення ми не маємо права.
Ага, перше питання внесення змін до бюджетних програм. Це з метою того, щоб ми могли це покриття, яке ми зараз приймемо, щоб його можна було профінансувати, щоб його можна було постелити як положено і щоб воно нам функціонувало.
До срока, который установила федерация.
Да, федерація, тому що вони нам дали зрозуміти, що якщо ми до певного періоду його за певний період не постелимо, то вони його просто передадуть іншій громаді, тому ми сьогодні, в принципі, ми сьогодні позачергову сесію збиралися.
Да.
Так, тепер голосуємо за зміни.
До бюджету.
Голосуємо. Хто за зміни <clears throat> про внесення ставте
Змін
Зміни про
на голосування.
до... Да. Хто за, прошу голосувати.
За.
Так.
Внесення змін.
За внесення змін. Так, далі у нас як тут у нас?
Зміни.
Здійснення заходів з землеустрою снимаем 522 730 и добавляем его на спорт, капітальний ремонт критого спортивного майданчика, зміна штучного покриття футбольного поля за адресою Розсошенці, шкільна 18Б.
Ага. Короче, це ми змін. Угу. Да. Тобто ми перекидаємо кошти, щоб зробити цю роботу.
Да, там писали мы реконструкция, но это, казна сказала, что лучше ставьте капитальный ремонт сейчас.
Хто за це, щоб зробити ці зміни і перекидку цю зробити? Хто за, прошу голосувати.
Все.
А, і третє, щоб передати це покриття і в
І про...
У власність і на баланс.
власність, і на баланс, це виконкому, да, буде як?
Да, виконавчого комітету.
Виконавчого комітету сільської ради. Хто за, прошу голосувати. Все, да?
Та ні, можна приват.
Да.
А, записують.
Все, закриваємо.
Все.
Все, да.
А, все, ми вичерпали порядок денний бюджетної комісії. Хто за те, щоб її закрити, прошу голосувати. Тепер ми нас
Значить,